Сьогодні ми маємо в гостях в нашій парафії унікальну людину, і він сьогодні до нас має своє свідчення як батька чотирнадцяти дітей. Він є з Хмельниччини, пан Володимир Блажеєв, також учасник бойових дій він, пережив операцію на серці. Син Володимир на даний час є нашим воїном вісімдесятої десантно-штурмової бригади Збройних сил України. Я би просив і парох просив, всі священники просили, щоб ми уважно послухали свідчення цього чоловіка, батька чотирнадцяти дітей. Пане Володимир, просимо вас, хай Бог благословить вас і вашу родину.
Слава Ісусу Христу! Я, отець так гарно представив, я простий чоловік з простого подільського села. Дуже люблю, дуже люблю землю, дуже люблю працювати на цій землі. І я тепер тільки зрозумів, чому я пішов воювати. Я дуже люблю, я невеликий, там не маю поля, нічого, я маю кусочок городу і дуже люблю працювати на землі. І хочу цю землю, щоб вона залишилася моїм дітям, і хочу дітям. І я за це воював, бо в нас хочуть забрати право це, бути на своїй землі і це. Якщо повернутися до дитинства, то в мене бабусі були дуже віруючими, і коли я приїжджав до них на канікули, то молився разом з нами, і туди пам'ятав «Отче наш», «Радуйся, Марія». Але приїжджали дуже рідко, і коли до свого повноліття в мене від тої молитви залишилися тільки якісь маленькі відривки, там, може, кусочки цієї молитви. І був дуже закомплексованою дитиною, не розумів, чому, і мені здавалося, що мене ніхто ніколи не буде любити, і я відчував, що нікому не потрібний. Пізніше, коли вже був дорослим, був в церкві, зрозумів, мені розказали, сестра говорила, що мене батько абсолютно не сприймав і не хотів, я був четвертою небажаною дитиною, настільки небажаною, що мене забирали сусіди з роддому. Потім мені сестра розповідала, що коли він приходив і старшому братові дарував, приносив якісь там печиво, цукерки, мене ігнорував так, ніби мене не було. І дуже багато це дуже боліло мене і пояснює мені тепер, чому я почувався таким, не це.
відкинутим. Почав пити алкоголь так за компанію. Це давало ілюзію свободи, бо тоді легше було спілкуватися з дівчатами взагалі. Але дуже, дуже рано вже мав залежність алкогольну, в двадцять років я був вже залежний від алкоголю, але цього не усвідомлював. З дружиною одружилися, народився перший син, через п'ять місяців ми розлучилися. Пробували ми десять разів, спочатку все спочатку, народився ще один син, нічого не получалося. Я просто, в мене були проблеми з алкоголем. Е, дійшов до того, що я не знав просто для чого я живу і що мені з цим робити. Робив це автоматично, вставав, бо всі вставали, йшов до праці, бо розумів, що треба працювати. Але прийшов до такого моменту, що зрозумів, що треба було щось з цим робити. Одного разу прийшов до храму, п'яний такий, що я маю, що пам'ятаю, і священник мене запитав, щось запитав, а потім каже: Володя, я тебе дуже рідко бачу в храмі, бо час від часу я там приходив. Найбільше, що мене вразило, що він назвав мене на ім'я. Я з ним був незнайомий. Я прийшов додому, став на колінах п'яний і сказав: Боже, якщо він мене знає, може ти мене знаєш. І так почався мій шлях до Бога. Але це був дуже тернистий шлях, бо я падав тисячу разів, я зненавидів сам себе, бо приходив до храму, чув Слово Боже, розумів, що треба щось змінювати, бо я такий радикальний, я взагалі так, як почав слухати, думав, що треба або щось змінювати, або перестати ходити до храму. Але коли пробував це робити, мені не вийшло. Я падав знов і знов, я себе зненавидів, я себе не сприймав. Потім нашло там таке паломництво до Летичівської Богоматері. Я казав: Боже, якщо ти мені не допоможеш, то більше ніхто не допоможе. Я пішов в це паломництво, після цього перестав пити з дружиною. Дружина каже: Володя, коли ми будемо жити? Я кажу: Оксана, я хочу, щоб ми почали все по-божому. Ми мали двоє дітей, але ми ходили на катехезу, готувалися до цього подружжя. А коли ми брали, давали, вділяли нам церковного шлюбу, я подав руку Оксані і казав: Боже, я просто стояв в трасі і казав: Боже, я вірю, що зараз не просто стула священника буде в'язати руки нам. Ти візьмеш нас, я вірю, що ти нас візьмеш і попровадиш. І тепер я розумію, наскільки Бог серйозно поставився до цих слів. За шість років після шлюбу, чисто по-людськи в нас нічого не змінилося. Ми залишились ніби ті самі. Ми не мали навіть свого будинку, ми не мали нічого. Але змінилося все. За шість років, за шість років після шлюбу у нас народилося п'ять дівчат. А за вісімнадцять років після церковного шлюбу у нас народилося загалом дванадцять дітей. І м- Реакція всіх навкруги, то це було, цього не сприймали ніхто, ні батьки, ні рідні, ні сусіди. Кожен мав за честь плюнути в плечі і сказати, що ви ненормальні. Мені говорили, що деякі священники говорили, що Володя, що ви ненормальні. Ми просто старалися жити, і ми домовилися, що в наших стосунках, особливо у статевих, буде все, крім гріха. Ми з певного моменту сказали, що ми приймемо, ми свідомі того, що ми і готові прийняти всіх дітей, яких нам дасть, дасть Господь. І було, така, було таке, що ми жили в будинку, де було три кімнати всього. Там не було кухонька маленька, що можна було приготувати, тільки їсти. Там було дванадцять дітей. І мені казали: Володя, що ти можеш своїм дати дітям? В тебе нема багатства, в тебе немає е, там машини, там в тебе нема поля, що тебе? А я розумів, що фундаментом для родини є батьківська любов. Бо я перейшов через це, і я зрозумів, що через відкинення батьком, мені, коли я був дитиною, говорили мені про Бога, я ховався в домі. Цей образ Божий настільки був поломаний через хворі стосунки з батьком, і це в певній мірі триває до цих пір, це, бо це має вплив, вплив на мене. І ну, було багато різних ситуацій, було таке, що а ми так жили в, ті, в тому будинку, і на дворі там е, діти граються, я поробив турніки, ще сусідські діти всі приходять, і Оксана кличе, каже: діти, ходіть їсти. Ну і всі діти, які є на вулиці, і ті не наші, так само йдуть до хати їсти. А сусідка має, мала одного онука і кричить до свого: Владік, ходи додому їсти. А їй каже: Нель, не бійся, твій до мене прийде, ми не порахуємо, навіть не замітимо, то як мої до тебе прийдемо, прийдуть, то ти будеш в шоці. А була така ситуація теж, ми їхали в до районного центру машиною, у мене старий «Жигулик» був, я віз шестеро дітей, порушив правила, підходить поліцейський, представляється, що на лобовому склі немає техосмотру, і він каже: порушуємо, я кажу, я навіть не спорю, спішив. Він так глиб дивився в салон, каже, це все ваші? Я кажу, це ще не всі, кажу, у мене ще вдома стільки саме є. Він каже, шановний, вам треба буса. Я кажу, я знаю, що мені треба буса, кажу, у вас є якісь конкретні пропозиції? Він каже, так, щасливої вам дороги. Ну, в мене фактично всі, всі анекдоти з життя. І я хочу сказати, що наше життя, моє життя показує насправді не то, які ми є. В Оксани, моєї дружини, так само все було дуже погано в родині, де вона була останньою небажаною е, дитиною, де були дуже серйозні проблеми з алкоголем е, в батька. І е, Бог нас двох таких немічних, слабких звів і показати. Наше життя показує, яка, який добрий Господь. І що його любов може зробити з такими простими людьми, грішниками, як ми. Моє, я хочу сказати, і ще хотів задати вам запитання. Знаєте, мене те, що я повернувся до того, що з нас сміялися, казали, що ми ненормальні. Я хотів задати питання, скажіть, що з нами сталося?
Що з нами сталося, коли ми другу вагітність часто, навіть християни, третю вагітність ми називаємо хрестом чи випробовуванням, чи проблемою. Знаєте, про що мені говорила кожна наступна дитина? Цей образ Божий настільки був поламаний в серці, і кожна дитина говорила про те, наскільки мене Бог любить. Я розказав дві таких ситуації. Марійка, коли народилася четверта дитина, і ми йшли до мами на Різдво. Ми йшли до мами на Різдво. Була ніч і було двадцять градусів морозу. І я думаю, а вона закутана в одіяло, і я думаю, я подивлюся, як вона реагує на темряву і холод. Я відкриваю її обличчя, а вона сміється. Їй до лампочки, що темрява і холод. Вона бачить батька, і вона сміється. І це все неважливо. А потім, коли ця дитина підросла, їй було півтора року, ми жили в селі, тяжко працювали, там було, на роботах були, ще тримали худобу, і приходив пізно з роботи, і треба було піти на город, щоб ще корові щось дати їсти. Я завжди, як йшов на город, то включав там лампочку, на, воно світилося там за хлібом, і люди, де діти знали, якщо там світиться, то там є тато. І ця дитина півтора року стає під тою, під тим світлом і кричить в темряву туди. Тату, тату, тату. Я мовчу, бо мені жалко, я думаю, що вона не йшла, бо там малина, смородина, кукурудза. <coughs> І знаєте, що вона робить, ця дитина? Вона йде в темряву. Вона йде, падає, встає і йде далі, бо вона знає, що там є батько. І це такий для мене несамовитий образ показує, якою наша має бути віра. Кожен день це має бути так, як крок в темряву, бо я вірю, бо там чекають на руки Отця. Що б не було в моєму житті, я просто, ми з Оксаною, що ми зробили, єдине, що ми зробили, ми просто відкрили двері для Христа, бо ми визнали, що, Боже, ми не можемо без Тебе дати раду. Це єдине, що ми зробили. У мене, крім того, є така дочка, десята дитина, ми вже мали дев'ять операцій, в тому числі вісім за кордоном. В неї дуже важкі діагнози, нейрофіброматоз і остеопороз. Було таке, що мені треба було за рік, я п'ятнадцять разів був в Польщі. Це мені, це мені кожних, був такий період, що кожних десять днів мені треба було бути там. Знаєте, я кожен раз, як приїжджав, я якось досвідчував Бога. Я бачив, я знав, чим похвалитися, бо я завжди, знаєте, <coughs> я тут хотів, хотів трохи зміститися. Удруге, знаєте, я коли був на війні, я бачив людей, ми при... на нашому блокпості поверталися з Маріуполя, з, з Маріуполя біженці. Вони під'їжджали, вони перед нами проходили п'ятнадцять-двадцять блокпостів. І під'їжджали до нас, і вони не знали, хто ми, чи ми українці, чи ми росіяни. Ви якби бачили їх стан, вони просто стояли, і ними трясло. Чоловіка, чоловіка трясе, в жінки і в дітей істерика. А я хлопцям нашим казав, кажу, робіть так, щоб не відчували різницю між ними і між нами. Опускає чоловік вікно і каже, я кажу йому, доброго дня.
Вони після цих слів, вони, в них була істерика. От тільки того, що вони почули, люди втратили все. Все, що інвестували в своє життя, залишилося там. Все їхнє життя поміщалося в машині, а вони були раді того тільки, що вони почули українську мову. І я зараз, знаєте, я дуже багато чую тут нарікання, не там на війні. Я бачив на війні, як хлопці змінюються, як побратими змінюються. Були зі мною воювали хлопці, які я пізніше в госпіталі ближче познайомився, вони були великі бізнесмени, мільйонери, але ми були всі рівні. Ми як були голодні, то ми були голодні. Як ми були грязні, ми були всі грязні. Як було щось, ми ділилися останнім. Я приїжджаю тут, я бачу, вибачте, але я часто більше злості бачу тут і нарікання, чим там. Для мене здається, що кожен день тут це шанс і кожна хвилина подякувати Богові за те, що ми маємо. Що ми маємо мир, що ми можемо жити. Ми фактично все маємо, тільки навчитися це цінувати. Я щиро дякую вам за молитву і прошу, я хотів сказати на закінчення дуже мотиваційну річ, яку я, я пережив таку зустріч недавно, два тижні тому, <coughs> зустрів свою стареньку вчительку, якій вже майже дев'яносто років, вчителька німецької дуже добра, і я їй сказав: Людмила Миколаївна, доброго дня, ви мене пам'ятаєте? Вона каже: Володя, я пам'ятаю, я все пам'ятаю, і розказує мені історію, яка трапилася сорок років тому. Ми поїхали на Олімпіаду з нею, вона на обласну, і вона привезла, ми нас поселили в готелі, а її на вулиці треба, і вона не мала гроші, щоб десь за щось заплатити. І вона каже: Володя, ти вийшов? І кажеш: Людмила Миколаївна, ходіть до нас в кімнату, у нас є де переночувати. І вона це пам'ятає сорок років. У мене, знаєте, зараз такий період, коли диявол став, все ставить під сумнів. Те, що я жив, за що я боровся, в мене немає сили, просто насправді ще четверо неповнолітніх дітей, але і диявол все ставить під сумнів. Але це мені дало надію. Якщо жінка старенька пам'ятає сорок років, то, що я добре зробив, наскільки перед Богом це все, кожна дрібничка, яку ви можете зробити, кожна річ зроблена з любов'ю, з думкою про Бога, має дуже великий сенс. <coughs> Тим більше в нас йде війна, у нас на війні немає чужих людей, немає чужих дітей. Мене дуже часто запитуються, коли буде перемога. Знаєте що, війна має торкнутися кожного. Я не кажу, що кожен має йти, має йти воювати, але кожен має вирішити для себе, чого це йому має коштувати. Проблема не в тому, <clears throat> проблема в тому, що велика частина суспільства задіяна в війні, але більша частина живе так, ніби війни немає, і це їх не стосується. Я дякую Богові за все, я дякую Богові за дар життя, за цей шлях, який я пройшов. І бажаю вам, щоб ви насправді жили з Богом, довіряли Йому і не боялися відкрити Йому двері свого життя, щоб Він прийшов і діяв так, як Він хоче. Слава Ісусу Христу!
Не чути вас. Знак вдячності.